От, карпики, карпики, ще один карпик. Ще один карпик, отакий маленький, дзеркальний. Амурчики дрібніші, крупніші, всякі. Ось амурчики. Оцей більший був крупний. О, карась. Прикольно, ще й карась навіть вижив. Отака справа. Карасі, краснопірки є тут, амури, тут коропи, всі на дні. Але будемо вести, відпускати в одну водойму класну. Це вже вийде в наступній серії, як ми повеземо відпускати будемо. От, щоб була маленька така інтрига. О, так що ж там все-таки на тому дні, на отому? Вітаю, друзі, слава Україні, смерть ворогам! Ви на каналі КомандаА. Сьогодні я на своїй дачі, на своїй дачній ділянці викачую оцей водойом, цю водойму маленьку. Це мій ставочок, який я довго і плідно будував. З 2017-го, брешу, з 16-го по 2018 рік. 3 тяжких роки будування. Ну, але будував я його виключно в кінці літа і восени, коли вже на рибалки не їздив. От, і був мінімальний рівень ґрунтових вод, щоб давало заливати бетон. А про це згодом. Тож дивімось, поки качається вода, побачимо, що там все-таки на дні. 3 роки чи 2 не викачував, не пам'ятаю. Мабуть, якась рибка є, по-любому якась рибка є. От і дізнаємося. Погнали! Так, генератор працює, все чітко. Насос на місці, рукав на місці, розкинутий. Спочатку взяв цей, трошечки короткий, від'єднав. Отже, пробуємо. Вмикаємо. Опа! Напор пішов. Водичка пішла. Трохи допоможемо рукаву набратися водички. Розпрямим, щоб насосу було легше качати. Всі кляки оці забрати треба. І викачуємо водичку по ходу канави. Ось мій ставок перетікає, коли повний рівень, перетікає. І отут з труби витікає далі і пішов по канаві, по канаві, по канаві туди далі. Отже, викачуємо ставок і побачимо, що тут на дні. 2 роки я його не викачував. Такий у мене гарний ставок. Ширина 5, довжина 10, глибина 1,55 м. Найбільша. Найменша 1,30 м, щось там. 1,30 м. От.
Якось так. Чекаємо, поки докачає воду. Розход насоса близько 30 кубометрів за годину. Тут при повному рівні десь 60-65, то при даному рівні води, ну, десь годинки, грубо кажучи, півтори до 2 годин. Але ще є там нещільне з'єднання на напорному патрубку насоса. І там є трішки прохід води в зворотний бік, тобто напором видушує її назад в ставок. Тому от похибку на оце візьмемо десь куб, хай 2. І приблизно рахуємо, що десь в районі 2 годин. Вже видно, як на очах падає рівень. Ось бачите, де був мокрий бетон, отам. Це вже сантиметра 2, може 3 викачало. Так, ви не ослухалися, це бетон. Я заливав цей бетон, про історію ставочка, будування його трішки згодом. Процес іде. О, бачите, де насос уже? Оця сходинка була у воді. Ось по які межі. Уже десь мінус 20 сантиметрів рівня. От по березі це виглядає отак. Отут був рівень. Мінус 20. І отак от. Лід потрішки ламається. Вона ця крига тоненька, міліметрів 2-3. Десь біля 3, да, ближче до 4, то вона ламається швиденько.
Повний бак?
Да.
Може його трохи рівніше поставити?
Ні-ні, хай буде так.
Отам викидай, я подивимося там не
Трішки почистив ставок від криги. Ця крига потім, коли рівень впаде, буде мішати виловлювати рибу під саком. От так вийшло разом з всяким мусором, гілячками і так далі. Ставок ще до вчора був заросший повністю лозою, всяким таким, деревами. Вон. Бачите, які були пеньки конкретні. Я то все позрізав, бо вже пора було і так красивіше. Буде хоча б попадати сонце, бо в цю літку навіть вода не прогрілася по-людськи. Була така доволі прохолодна. О. Тому, та й красивіше так. В принципі, ще є певна робота, вон там похилився трошечки забор цей плетений, треба відкопати землю і так його сюди нахилити, підбити полями.
Тому таке, чекаємо, вже пів метра води мінус. І ось видніє насос, вже видніє друга сходинка, вірніше перша вона там в ставку. Від неї ще десь приблизно сантиметрів 70-80 до дна. От. Ці гіляки вийму, тоді коли відкачає воду, та й вже будемо ловити рибку, сам процес побачимо. Ще одна сходинка вже видніє, вже вона є, вже на неї ступав. І ще 70 сантиметрів води. Бетон, як бачите, заливався такою опалубкою, яка вже була під рукою, нічого спеціального не видумлялося. З чого було, з того й ліпив. Але вийшло непогано. Отак це все виглядає з цього боку. Отакі перепади в бетоні є. Ота стінка товщиною 40 см, ця стінка десь 40-50, а ця стінка теж тако десь в районі 40-50 бетон. Тут бетон в районі 30, 25-30 по цій стороні. Чого? Тому що тут у мене сарайчик стоїть. І щоб цю землю тримало дуже сильно, треба, ну дуже добре точніше, треба товстий залізобетон. Тому це все лилося з використанням арматури. Поперечні прути і три поздовжних прути. Три чи два, не пам'ятаю точно. Десь є фотографії, навставляю у відео фотографій. Ви зможете побачити, як я це будував. Будувалося довго. От за одну осінь залита оця частина, ось до цього місця, де тріщина. А на наступний рік заливалася вже оця частина. Чому так? Тому що сарайчик, як я кажу, сарайчик, і треба було, щоб його тримало, щоб він за зиму не ліг, тому що зимою піднімається рівень води десь приблизно от по оце, де моя рука. От бачите, по драбині. Оця верхня сходинка, друга, вона ще зверху. Там якраз є смужка. І йде якраз перетікання через так званий шлюз, через трубу. Оце такий рівень води. Тому заливалася ця стіна першою, щоб не ліг сарай в ставок. Було би кумедно, як ти приїжджаєш на дачу весною, а твій сарай купається в ставку. Не дуже весела перспективка. А на наступний рік вже заливалася ця стіна і оцей от краєчок. То якось так. Використано 30 тонн каменю для цієї заливки і, по-моєму, 1,5 тонни цементу, якщо не помиляюся. Можу помилятися, це цифри приблизні, ну це все, що на пам'яті, то так як пам'ятаю, так і кажу. Отакі гіляки.
Накидав, для того, щоб рибка себе комфортно там почувала і не дати змоги всяким браконьєрам рибалити. Вона собі там мешкає, ходить по цих корчах, дуже себе гарно почуває. Це для неї прихисток такий доволі хороший, захист і так далі. Є підозра, що є в ставку щука, тому що якось запускав багато карася, багато краснопірки, плотви і такої всякої рибки, карасики там маленькі, коробчики, амурчики. І помітно не стало риби на наступний рік. То не буде великим здивуванням, якщо буде якась двушка, трьошка щука в даній калюжі, що називається. Ну, ще 60 чи 70 сантиметрів інтриги і буде видно. Ну, муляки на дні просто капець скільки. Хайно качає, докачає, побачимо. Ну, до речі, поки йде відкачка, прогресуємо, вже видно гіляки ті, що нижче. То поки йде відкачка, ми з татом почали вже копати. Оце, що я говорив, прокопаємо таку траншейку і відхилимо плетення, заборчик з плетенням. А то тут він більш-менш гарно зроблений, а там вже так з часом похилився. Видно, десь просідала земля з часом і його похилило. Тому плідно працюємо, не збавляємо темп. Успішно продовжуємо викачку. Видно насос. Вже видно воно сходинку з бетону таку спеціальну. Ще лишилося десь сантиметрів 40, максимум пів метра води в тій частині, бо там найглибше. І поки оце все діло качай, ми вже відкопали отаку траншейку. Зараз будемо продовжувати ще тако пів метра і нахиляти наше плетення. Ну і засипати його. Да, виробники насоса трішки обманули і обманюють всіх, заявляючи те, що там 30 кубів. Тут кубів 20-22 максимум. У нього подача, точніше розхід, витрата, кількість перекачуваної рідини за годину. Так що це все трошечки брехня, не вірте тому, що пишуть виробники. Частину гілячок ми вже достали, звільнили в найглибшому місці на ставку оперативний простір для того, щоб було легше черпати ту рибу, яка в ставку є сачком, підсаком. Але рибка якась є, тому що отако по ставку ходиш, дивишся, і щось там тако вода рухається, якийсь рух риби є, присутній. Навіть одну рибу присмоктало до всаса насоса, і довелося насос зупинити для того, щоб вона відпливла. Потім запустили назад.
Тому така от ямка виходить. Вон, бачите, є сиве таке, це з-під стіни ґрунтові води йдуть в ставок. От. А отам уже пішла канава. Це, в принципі, взагалі була канава, вона і є, вона отак от звідти йде, осушувальні, орошувальні системи, йде туди. Колись не пожалів коштів, часу, пригнав екскаватора, екскаватор мені викопав таку величезну траншею, вигрузив землю, частину туди, частину туди. І оце я тут лопатою вручну спланував, поставив такі величезні щити, опалубки. І отак от поставив, розпер їх, підбив палями і почав закладати камінь, арматуру і проливати вручну це все. Мішав спеціальною такою бочкою, пристрій такий для замішування рідкого розчину будівельного, і почав заливати каміння. Потихеньку по 15-20 см шарами такими. В один день шар, потім на другий день ще шар, третій. І отак от це все плавно-плавно виросло в таку півтораметрову стіну. Ну там трішки менше, ніж півтора, десь метр 40, метр 30, мабуть. Потім на наступний рік з тої сторони. Бачите, там дверями підпирав, опалубку робив. Тут такими щитами з досок. От, там зверху теж була така рівна гарна доска. Чим мав, тим і підпирав, витворив таку штуку. Завжди мріяв про такий ставочок. От, але глибини добитися було важко, тому прийняв рішення тяжкий такий шлях пройти. Але все ж він пройдено. І успішно цей ставок з 2017 року стоїть. У 2017-му було залито оту стіну. І мені багато хто, проходящі мимо спеціалісти, розказували, що в тебе нічого не вийде, воно впаде з часом, поколиться і так далі, засунеться і все. Де ті спеціалісти зараз, Бог їх знає, не ходять, уже нічого не кажуть. Але стіна як стоїть, так і стоїть. Покрилася, звісно, таким чорним мулом всяким. О, бачите, рух води, якась рибка все ж таки рухається. Вон там, до речі, видно, як стоїть стайка риби. Не знаю, видно вам чи ні. О, з цього ракурсу буде видно. Є рибка, ходить. Ой, і коробчики які гарні там ходять, клас. Бомба, супер, в гілячках собі там ходять. Щось там рухають, он дивіться, видно навіть, видно, видно. Боже, які красавчики, є рибка. От, тому така конструкція в мене вийшла. Я задоволений. Моя праця дала результати. Все супер, ждемо нульового рівня. Ну ось уже гарно видно, як ходить рибка. Рибки доволі так багато. Ми вже два амурчика зловили. Вон, видно, як вона гуляє. По тих місцях, де вона найбільше всього любить перебувати.
От, є рибка, є, трошки буде. А ось два амурчика, які ми зловили. О, отакі гарненькі. Запускав я їх в два рази дрібніші. Оп, один випав. От такі красуни, два штучки. Красавчики. Десь грамчиків по 100-120 максимум. Запускав отакенькими грамів по 20-30. Зараз полізу туди, вон там ціла стая зібралась, бачите? Та ти що, клас. Зараз полізу в ставок, трішки розчищу від гіляк, від палок. Трошки рівень ще впаде і будемо їх ловити. Так, ми вже тут велику частину виловили. І карасі, і коропці, і навіть декілька червонопірок попалось. А в основному амури. Амури і карпи. От, карпики, карпики, ще один карпик. Ще один карпик, отакий маленький, дзеркальний. Амурчики, дрібніші, крупніші, всякі. Ось амурчики. Оцей більший був крупний. О, карась. Прикольно, ще й карась навіть вижив. Багато риби вибила видра. І ось багато риби ще там плюскає, по ставку ходить. Отак це все виглядає. От. Зараз будемо далі черпати це все і показувати вам. О, зараз розсортуємо рибу по відрах, вже щоб чистенько було, все покажемо. Не перемикайтесь, ось рибка плаває. Ми її підловлюємо потрошки таким підсачком. Ну, краса, краса. Але на дні дуже прям багато муляки. Дуже-дуже багато муляки. Ріс, оці корчі всі росли, це ці.
Забувся на
Та не забився, я відключив насоса поки що. Ріс величезний ліс і все листя опадало на низ. 2 роки і повністю ставок в муляці. Отака справа. Карасі, краснопірки тут, амури, тут коропи, всі на дні. Але будемо вести, відпускати в одну водойму класну. Це вже вийде в наступній серії, як ми повеземо відпускати будемо. От, щоб була маленька така інтрига. О, тут плавають коробчики такі файні, грам по 200-300. Амурчики. Ой, стій, малий, куди? Оп. Опа, риба з доставкою. Бах, амурчик. Оп. Ще два штучки. Оп. Ні, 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 чекай, чекай. Оп.
Все, витрушуємо і далі. Ще піймав. Оп, коробчик красивий. Ох, бляха. Обльопав мене. Є, по ставку рибка ходить, ходить. Лови, лови ще ті два. Спереді. Вон ще один там. Лови його, зразу 4 буде. О! Отлично, давай. Ось ще один стоїть. Вон біля гілячки. Во-во-во-во шевелиться. Опускай. Хорош. О, така. Ух, краснопірка яка, дивіться. Клас. Амурчик. А, я їх не кормив, бо я не знав, є тут риба чи нема. А вони того такі худі. Якби знав, що вона там є, я би їх кормив, і вони були б відгодовані. Класно відгодовані були б. Так, далі ловим. Вон там ще плаває декілька риб. 5 чи 7 штук ще. А щуки все ж таки нема. Видно, видра подруга була в ставку, бо я бачив, як вона ходить. І тому поставив туди таку решітку, щоб вона через трубу вилазила, нирнула і попливла, попливла. Багато рибки виловила. Ось ще рибка підкотила, ще коробчики і амурчик одненький. Потім перерахую всю рибку, перекинемо її в бочку велику, поки хай у відрах плаває. От. Та й таке. І видра підловила багато риби. Дуже багато. Бо декілька років оце ж тому я запускав більше 100 штук амурів, під 100 штук коробців, там карасів трішки було. Я так думаю, половини з тої риби взагалі, в принципі, не лишилось. О, краснопірка. Ну, хай поки плаває у відрі. Але два карасі всього зловив. Всього лиш два. Да. Отут амури, бачите як? Файно плавають. Так, забризгало камеру. О. Тут амури, тут коропи ганяють.
Я думаю, що половина кількості від кількості риби з'їла видра. Бо була щука, можливо, видра навіть і щуку з'їла. О, ще один амур. Ще один коробчик. І тут щось. О, ще один амур. Не виросли. Я думав, їх всіх з'їла видра і щука.
Кіно, риба лежить.
Того й не кормив. Що-що?
Що?
А, то він лежить, то треба. Треба піти на той бік і там його взяти. Там його забрати з того боку. Піди забери його. Ще одна краснопірка, капець. Ото-то краснопірка, жесть. Водичка йде в насос. Уже практично пусте дно, окрім муляки. Отут насосик. І от десь отам в муляці був карась. Щось ще рухається там. Непонятно. Зараз буду взувати чоботи і ходити по факту дивитися. Да, придеться чистити ставок на наступний рік. Викачувати воду і вибирати оцей весь мул. Так. Купа купезна роботи. Купа купезна роботи. Так, оце крайня виловлена риба. Я бродив в чоботах ось весь.
Це амури, да?
Амури тут, а да, сюди в це відро. Ні, не зливай воду, хай буде. Ще в цій воді насоса сполоснем, бо там же ж чорна. О, краснопірка сюди. О, тут краснопірки і карасі. Дивіться, який карась. Ух, жесть. 300-грамовий карась. Так. То все амури. Це коробчик. Є там щось ще. Що, краснопірка сюди. Ще окуні є, теж сюди. Два окуня навіть зловили в канаві, в ставку. По-любому щось ще має бути, 100%. Ну я ж бачив, що ще є короп. О, бачиш короп. Ну і вже не знаю. Ще амур. І ще окунь десь один, по-моєму, мав бути. Да, о, два окуня. Два окушка таких. Представляєте? Я в шоці. Все, от. Такі от тут карасі. Карасі, тут амури. Амури, амури. От такі амури. А тут коропи. Коропи, виниряйте, блін, наверх. От, виниряйте.
Повеземо ми це все на кльову водойму, на мою улюблену водойму. Вже, мабуть, ви здогадалися куди, але все одно дивіться наступну серію, невдовзі вийде, як ми випускаємо туди рибу. А ставок нині виглядає ось так. Ми почистили його від корчів, тих, що тут були на наступний рік. Восени я сюди вже рибу, точніше, з весни запускати не буду. Там заборчика підпрем, все як має бути. Рибу запускати не буду, корчі не лишаю. А десь влітку я його відкачаю, вичищу від муляки і вже тоді знову запущу якусь трішки рибку. А на цій прекрасній позитивній ноті всім до побачення. Дякую, що дивилися. А ми веземо рибу, поки ще видно, бо зараз темніє рано, ми веземо рибу на нашу класну водойму. Все, всім пока, хай щастить, дивимося наступну серію.